Держава по своїй сутності навряд чи колись буде швидкою. Після оцієї сварки, конфлікту, я не знаю, там, розмови, помітили значно більшу активність донатів за кордону. Роботи в «Повернись живим» буде значно більше, аніж зараз. Хочеться сказати, що всі можливі, напевно, окрім OnlyFans. Якщо зараз з'явиться ще там декілька організацій, я дуже буду не проти, щоб хтось допомагав робити цю роботу. Найбільш розповсюджене питання, яке мені задають військові, коли я там їжджу там по підрозділах, коли закінчиться війна і що там на великій землі? Як би це там жартівливо не звучало, але подекуди від нас навіть просять людей. Для багатьох людей це стало реально десь там. Найбільшим мотиватором це є щоденні прильоти по нашій території. Ми активно взаємодіємо з підрозділом армійської авіації, які теж відіграють надважливу роль, в тому числі в обороні Харкова. Зараз десь на одному рівні пікапи з тими самими квадроциклами і мотоциклами. Подекуди ми маємо навіть і зенітно-ракетні комплекси, але не маємо БК. Той, хто говорить, що він знає, то він, типу, я не знаю, чи можна у вас матюкатися, один вночі збитий шахед невеличким екіпажем там в 4-5 людей, це вже непоганий результат. Ну ви ж самі з Харкова. І як?